Друзі, ми вітаємо в нашому етері Тараса Загороднього, політолога. Тарасе, вітання, друже.
Вітаю.
Друже, хотів би, щоб ти поділився з нашими глядачами думками, які ти висловив в своєму розлогому пості в Фейсбуці щодо атаки дронів. Ну і ти поставив таке дуже чітке і важливе питання: навіщо Україні потрібно закрити порт Новоросійська? Будь ласка.
Ну, по-перше, це величезний удар по російській економіці, тому що приблизно 30% експорту російської нафти йде через Новоросійськ. Це саме стосується зерна, це саме стосується імпорту, який завозиться через Новоросійськ. Там же не один порт, там фактично така ціла серія портів. І тому це величезний удар по російській економіці. Це перше. По-друге, це перемовна позиція. Ну, умовно кажучи, повертайте в тому числі Крим, виходьте з Донбасу, ми теоретично дозволимо вам потім торгувати через порт Новоросійська. Якщо цього не вистачить, то наступне питання – це Балтійський порт, тому що у росіян не так багато в дійсності портів, через які зручно експортувати, наприклад, енергоносії. Фактично це є порт Новоросійська, тому що це вихід до Середземного моря. І Балтика. В Балтиці, звичайно, трохи складніше буде це зробити, тому що там навколо є країни НАТО, але я думаю, що країни НАТО можуть і, знаєте, на один день відвернутися від деяких ділянок, наприклад, нейтральних вод Балтійського моря, і там щось може прилетіти, наприклад, по Балтійському флоту Російської Федерації. Ми повинні розуміти, що Росія по-іншому не розуміє. Так, вони розбомбили нашу інфраструктуру в Одеській області. Повинна бути алаверди, повинна бути чітка відповідь. А далі, як говорив Аль Капоне, добрим словом та пістолетом можна досягнути значно більше, ніж добрим словом. Тобто, як сьогодні пан Малюк, голова СБУ, сказав, бавовни буде більше, це наші територіальні води, і будемо продовжувати це робити, що потрібно нам. Ну і не тільки по територіальних водах, тому що діяльність, це, наприклад, СБУ теж розповсюджується на територію Російської Федерації. Ми повинні розуміти, як побудований цей світ. Всі ці розмови, стурбованості, вмовляння, перемовини, вони не працюють. Ну, скільки там вмовляли Росію не чіпати, наприклад, портову інфраструктуру. Вона послухала, не послухала. Значить, повинен бути відповідний крок, відповідними засобами для того, щоб це було припинено. А припинити можна тільки таким чином. Тому що, дивіться, зараз, коли навіть почали атакувати танкери, вже багато хто буде плисти до Новоросійська, буде задумуватись, а чи варто туди плисти, а яка буде страхування, а Росії тепер треба організовувати конвої фактично до кожного суда, а вони цього не можуть зробити, тому що у них немає відповідних засобів. А якщо і зможуть, то туди може прилетіти дрони і так далі. Ну, це так працює. Ну, по-іншому, я не виключаю, що одним з, якщо там Росія ще буде в тому числі щось там вякати стосовно того, чи буде Україна вступати, не буде вступати в НАТО, ну теж в обмін на те, що ми дозволимо вам нарешті відновити теоретично порт Новоросійськ, в НАТО відпускайте і все, до побачення. По-іншому це не працює.
Пане Тарасе, так само ваш останній пост, один з останніх, «Путін всіх переіграв», це цитата. Китай підтвердив участь в саміті щодо української формули миру в Саудівській Аравії. Росія програє битву за глобальний південь, навіть їх вони дістали, але це можливість, якою ще слід скористатися. А давайте поговоримо тепер про цю можливість. Цей саміт миру за участю Китаю, без участі Росії, які можливості він надає для України з усіх, з економічної, дипломатичної точок зору, можливо, навіть зброя. От як ви це бачите?
Ну, зброї ні, тому що зброя йде у нас по іншому треку. Йдеться про початок перемовин зі Сполученими Штатами Америки.
Так.
Це дуже важливо щодо договору про допомогу Україні. Фактично йдеться про ізраїльський варіант, коли надається зброя, ну, наша зброя, ваші солдати, так?
Угу.
Цей договір, чому він такий викликав істерику Російської Федерації під час саміту НАТО? Тому що вони зрозуміли, що це таке. Ламається їхня схема, яку вони задумали на зміну президента у Білому домі. Вони ж сподіваються, що Трамп прийде до влади і зможе поламати цю схему, ну, допомоги Україні. Ну, принаймні те, що він декларує. Якщо буде укладений такий договір, це буде фактично договір з державою Сполучені Штати Америки, яка буде нести зобов'язання щодо України. А це означає, що Трамп нічого поміняти не зможе. Це означає, що це як проміжний варіант безпеки України, він вже починає працювати. Далі, це як в якості такого зразка буде укладений з іншими країнами. Таких країн може бути дуже багато. Це і Канада, це і Великобританія, це і Норвегія, це і, наприклад, Швеція, у якій дуже потужний ВПК, Німеччина, Польща, Румунія. Тобто ми фактично починаємо створювати систему безпеки, яка дозволяє бути Україні вже точно в західному світі і отримувати конкретні зобов'язання щодо допомоги Україні. Це величезний в дійсності крок назустріч України. Чому і тому росіяни так історично на це реагують. Стосовно саміту південного півдня, на ну, такого глобального півдня Саудівської Аравії, що відбувається? Росія дістала всіх. Вони навіть зрозуміли, що Росія не обстоює інтереси свої, як вона заявляла, що там у нас НАТО, от ми боремось на розширення НАТО. Ну, більш-менш для глобального півдня це було якось зрозуміло. Вони борються за сфери своїх інтересів, ну і так далі. Але коли вони побачили, що Росія ніяк не відреагувала на розширення НАТО, значить, питання не в цьому. Йдеться про реальний геноцид і реальне знищення країни і цілого народу. Далі Росія почала перевороти в Африці. А це сфера інтересів, в тому числі в Саудівській Аравії, там же мусульманські країни. Ну, наприклад, Нігер – це мусульманська країна. В Лівії, в Судані у них вже зіткнення. Судан взагалі виходить на Червоне море. Тобто вони створюють систему хаосу, причому хаосу заради хаосу, чого взагалі нікого це не влаштовує. Далі, Саудівська Аравія розуміє просту річ, що Росія хоче розпалити війну на Близькому Сході руками Ірану для того, щоб підняти ціну на нафту, тобто приблизно там до $200 і так далі. І Саудівська Аравія бачить, що відбувається, вона бачить, що можуть створити те самі шахеди, тому що щось подібне вже було у них через Ємен, їх так звані повстанці хусіти атакували приблизно декілька років тому. От те саме можуть зробити шахедами, тому що Росія і Іран можуть, якщо вони побудують завод, наприклад, в Росії, вони можуть один одному допомагати і по модернізації такої зброї і так далі. Це невигідно, це тут знову таки, це невигідно Китаю, тому що Китай не хоче підняття ціну на нафту, але він бачить, що Росія до цього йде. І вони бачать, що Путін – це все ж таки політичний труп, особливо після рейду Пригожина. І тому вони намагаються вирішувати декілька проблем. Так, перше, це звичайно, ну і зернова, ну і питання зерна теж не досить важливо для арабських країн, тому що ціни на продовольство, знаєте, вони відчутні для всіх країн. В кожній країні існують люди, які хочуть їсти 3 рази на день, і які досить чітко бачать, коли зростають ціни, що не дуже неприємно їх урядам, тому що вони за це будуть відповідати. Тому тут Саудівська Аравія декілька проблем хоче вирішити і власний статус підняти, підписати в тому числі з американцями таку саму угоду, як зараз обговорюється з Україною про безпеку, побудувати щось на кшталт такого арабського НАТО, На території Близького Сходу, тиснути на Росію, тому що ж Саудівська Аравія – це одна з країн, яка, в принципі, призвела до колапсу Радянського Союзу. Коли були оця, це відомо всім, цінова війна в 80-ті роки, коли ціни на нафту настільки впали, що в результаті це призвело до колапсу Радянського Союзу, і Росія була змушена розпускати Радянську імперію. Тому тут багато от збігається. Ну, обговорювати саме мирний план Зеленського. До цього вони так ставились, там буде, що не буде, а тут вони змушені приїжджати, тому що Саудівська Аравія запросила. А Саудівська Аравія важливий партнер економічний для Китаю. І тут Китай теж змушений вже брати участь в цьому, тим більше, що вони теж бачать, що Росія це генерує хаос заради хаосу. Ну, наприклад, в питаннях не тільки можливої війни на Близькому Сході, до цього це йде. Наприклад, в питаннях ядерної зброї. Досі не зрозуміло, ядерна зброя знаходиться на території Білорусі, не знаходиться. Але сам факт дуже непокоїть Китай через порушення договору про нерозповсюдження ядерної зброї. Китай побоюється, що Японія та Південна Корея дотиснуть все ж таки Сполучені Штати Америки на дозвіл на створення власної ядерної зброї. Вони вже до цього технологічно готові, їм приблизно потрібно 1-2 роки, щоб у них вже були діючі зразки ядерної зброї. І це дуже ускладнить ситуацію для Китаю з огляду на те, що, наприклад, Японія пообіцяла захищати Тайвань у разі нападу Китаю на Тайвань. Тому зараз, ну, принаймні, відкривається якесь таке вікно можливостей, яким Україна, звичайно, повинна користуватися. Тим більше, особисто у Саудівській Аравії, є великі інтереси теж в Україні. Не будемо забувати, що відомий всім Сапсан, Грім-1, Грім-2 – це проєкт, який був профінансований Саудівською Аравією. От за попереднього президента це було зроблено. Тоді були зроблені прототипи, робочі прототипи, тому що у Саудівській Аравії була зацікавленість в цьому. У них є зацікавленості у літакобудуванні, у них є зацікавленості в аграрному секторі і багато чого іншого. Тому тут слід користуватися можливістю, тому що саудіти до цього вони достатньо так приязно ставились до Росії. У них там навіть такі стосунки були, у них був конфлікт з Заходом якраз через вбивство, звіряче вбивство в, пам'ятаєте, в Туреччині журналіста був вбитий в посольстві Саудівської Аравії. Це теж Внесла своє напруження в стосунки з західним світом. Але тепер Саудівська Аравія розуміє, що їм треба вибудовувати нову стратегію і затягувати в першу чергу Сполучені Штати Америки, які мають військову інфраструктуру для захисту, в тому числі Саудівської Аравії. Бо Китай цього надати не зможе, ніяких гарантій вони не дають безпеки нікому. І у Китаю немає військової інфраструктури для того, щоб забезпечити безпеку Саудівської Аравії. Тобто тут багато інтересів, і Україна в тому числі в даному випадку виступає як таким приводом зібратися і вирішити в тому числі проблеми безпеки у всьому світі.
Пане Тарасе, дякуємо вам дуже за ваш фаховий професіоналізм і дуже ґрунтовну, я би сказала так, знаєш, аналіз, який можна викладати в університеті. Я зараз просто прослухала лекцію.
Аналіз, який ми можемо почути тільки від Тараса Загороднього. Це його бренд.
Дякую.
Тарасе, дякую, друже.
Академічний.
Шукран.